Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні мова піде про газову свічку BRS-55. Що ж, почнемо. З пакування у нас картонна коробка, пластиковий кейс. Додатково маємо інструкцію з використання виробу і сам виріб, який складається з пальника і захисного скла. Перед використанням обов'язково ознайомтесь з інструкцією. Не використовуйте вітрозахисний екран, використовуйте свічку лише в добре провітрюваному приміщенні і не зберігайте свічку підключеною до газового балону. Транспортування свічки передбачено у пластиковому кейсі. Пальник має два регулятори. Перший контролює інтенсивність горіння свічки, другий подачу газу від балону. Матеріал пальника – сплав алюмінію. Регулятор латунний, форсунка латунна. Як ви вже здогадалися, пальник працює на газовій суміші. Витрата газу, заявлена виробником, складає приблизно 6 грамів на годину. Тобто газового балону об'ємом 230 грамів вам має вистачити приблизно на 35-38 годин. Це приблизно коштує 6 гривень на годину. До недоліків даної свічки можна віднести наявність чадного газу у закритих приміщеннях, наметах і закритих кімнатах, небезпека від відкритого полум'я, гаряче та крихке скло і деякий час на охолодження скляної трубки після вимкнення газової свічки. Скляна колба доволі тепла і нагрівається приблизно до 30 градусів. До позитивних сторін можна віднести малу витрату газу, лише 6 грамів на годину, атмосферне та живе полум'я від свічки, а також відсутність кіптяви у порівнянні із парафіновими свічками. Адже, погодьтеся, річ дуже цікава і атмосферна.